Всім мої вітання, мої любі. Всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні вже холодно, ви бачите, я шапку оділа і так запугалася, бо сьогодні вже дуже холодно. Хоч і вчора, але вчора хоч сонечко було, а сьогодні і сонця нема. Нема. Буду в хаті сидіти. Але <laughs> маю вишивати сорочку, знаєте, то. І з посудом треба розбиратись, треба щось робити, але то не на вулиці. На вулиці ще не до роботи. Мені вчора писали люди, що то ще не роботи. І хочу вам сказати, мої рідні, мої любі, мої самі-самі найдорожчі люди, за вашу таку щиру підтримку, що ви мене так підтримуєте. Я вам дуже вдячна, я дуже вдячна. І кожного окремо обнімаю. І кожному дякую вам, мої дорогі, мої рідні. Я не знаю навіть, які слова вдячності вам можна виразити так. У мене на душі дуже добре. <laughs> Не смійтесь з мене, якщо комусь може так смішно і хтось, ну, я вам від щирої душі то все кажу. Бачите, вигнали машину і хочуть, щось там бракує її, щось колесо бракує. І хочу зробити. Бачите, а то як я буду без машини? Ні, та друга моя також ласточка зроблена. Та моя також зроблена, бачите, зроблена. Чоловік вчора зробив, помив її, трохи почистив, бо каже, та друга як буде до суботи, чи там, може, тобі треба буде машини. Ну так, може, мені буде й треба машини. Я не можу вже без машини, знаєте, я без машини як без рук. Включаю світло, бо десь чоловік казав, що десь щось сидить в нас і треба підсипати. Бачите, мої дорогенькі, ця квочечка сидить в нас на вмиранні. І треба її зараз підсипати. Треба підсипати. І я та зараз роблю. Теж така гарнюня, гарнюня. А тут сидить єндичка, а єндичка все перепуджена. А коло неї там сидить курка ще несеся. Бачите? О, я не знаю, чи та єндичка сіла вже і сидить, чи вона, бо і вчора сиділа, і чоловік каже, вона то сидить, то встає, то щось сидить, то встає. То не знаю, чи вона сидить, чи вона так собі несеся ще, я не знаю. Ну, подивлюся, подивлюся, я її підніму, але вже як прийду, тут буду яйці сьогодні підставлю Під ту курочку, квочечку, і тоді подивлюся, що то буде з тою індичкою. А тут вам скажу, чоловік трохи пообмітав павутиня. Ну, недокладно то все, ну нічого, нічого, буде докладно. І ту курочку, що вона в нас, я її підсипала була на яйці індичачі, то він переніс її сюди, знаєте, але не поставив нічого. Тут підлога, в принципі, але нічого більше не поставив під ящик. Не знаю, може я її прикрию, бо він її тако прикривав, щоб туди кури не заходили, і коли був не переніс се гніздо. А вже сюди переніс, вже не закриває. Але я накрию і відсуну, і там ще щось поставлю, якісь дошки. Він її тут дає їсти, води. О, поставив її і пісочку тут їй поставив. Тому що його не було вдома, він десь їздив, і щоб квочка собі вийшла і поїла. Ну, не знаю, так само би здалося ті яйці провірити. Але вона сидить, і я дуже любила, що все подивитися, чи яйці там, які там, чи хоч засіли, чи не засіли. Знаєте, здало бися, бо я би хоч, всі індичачі, бо я би хоч знала, якщо яйці погані, то я би другі курячі поставила під неї, знаєте. О, так як качку не треба чіпати, а от курочку, то би ті яйці здалося подивитися. Ну, може, я так і зроблю. Мені так здало бися зробити. О, я так певно, що зроблю. Але подивлюся. А тут, я не знаю, що вони ті кури і мають де ходити. І що вони тут іменно? Що ви тут іменно? А туди не заходять далі. Якесь таке, що навіть не знаю, що вони так собі ведуть. Все-таки, напевно, що я думаю, що я ці курочки. Ну, та якби вже знав, знаєте як, я одне думаю, а воно друге робиться. Якби знав, що це вже буде тепло таке, то я би відділила ці рябенькі курочки все-таки. А не відділюю, бо ще передають на холодне таке. Може буде ще й сніг, не знаю. Не знаю. Вчора вони були веселіші, я виходила. Все-таки, знаєте, скажу вам, я виходила, хоч мені вчора теж чоловік казав: "О, я думав, що ти не вийдеш". Погано думав, кажу, погано думав. <laughs> А. Ну, таке во, нема чим більше хвалитися, бо нічого такого більше нема. Качечки щось не хочуть всі, ні нестися вже перестали. Знеслася там тоді пару яєць, що сіла та одна. А все чи молоденькі я лишила тих дві качечки. Мені ще здавало, що я їх лишила ніби позавторічні, так. Не знаю. Не знаю. Качур знаю, що він вже 2 роки має, той наш качур. Його вже не знаю, <laughs> куди його варити, як. Але качечки, я думала, що я лишила <coughs> торічні. Бачите, як чоловік годує? Тре їм червоний бурак. Є такий червоний, знаєте, що я була насіяла, хто мене дивився, була насіяла, а він вийшов у нас такий з білими полосами. Такий, знаєте, сорокатий. Ну і що, я його нікуди не пользую, а чоловік тут натирає курам. І отако дає зерно, і кукурудзи, і пшеничку, отако їх годує. Годує не для того, щоб вони неслися, а для того, щоб вони жиріли, знаєте, щоб були жирні. Угу. Так. <laughs> Отак він вміє. Хотіла вам показати, що ще й тут кур несуться. Вони несуться де хоч, ще й тут. От. Бачите, чоловік збирає яйці всюди. Кажете, там сі дивила, а там сі дивила, ні, не дивилася. О, не дивилася де. Добре, йду, буду підсипати зараз. Бачите, мої дорогі, я тут, чоловік знову яйці тут складав. То я в таку стару шапку, я в ній не ходжу вже. І яйці підписував, що були індичачі. Бачите? То я їх складаю і буду підсипати під ту квочечку індичачі яйці. Розумієте, подивіться, вони було болото, і вони не миті ті яйці. Ну, ті не буду, це якісь качачі, а індичні то чисті. Нічого не мию, нічого не лиш так, просто поскладаю і все. О, виберу, котрі знесла індичка. О, і не знаю, чи це одна, чи це їх дві. Ще тут десь було одне, о, вчорашнє яйце. Ну от і зараз ті яйці всі віднесу і поставлю під єндичку. Бачите, я яйці принесла. І та курка сидить. Зараз я її попробую взяти і підсипати. Та індичка така, знаєте, вже хоче встати, бо вже заглядає. Ви видите, що вона робить? Вже заглядає, бо вона хоче видіти, що я роблю. А чого ти встаєш? Чого ти?
Ну, але або вже буде, ви розумієте, що вона вже хоче взлітати? Куда, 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 куда? Що робиш? Що робиш? Що робиш, га? Чекай, чекай. Пресе, таке якесь пресе. А рогом. Ну, чо ти? Ну, чо, чо? Маленька. Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, не бійся, не бійся, не бійся. О, а ви знаєте, от тут є яйці під нею. А і вона що, ви думаєте, я знаю, чи вона ті яйці, ну, а сих нема. Ну, зараз, знаєте, я її пущу, певне, що з того всього, ну, і вона собі походить. Іди, іди, вона прийде. О, той вертольот. Я що знаю, чи вона буде сидіти, той вертольот. Бо квочка то сидить. Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Вона розквокала дійсно, знаєте. О, вона сидить на яйцях. Видите, це велика курка така. Це велика така курка. Ну, тихенько. Тихо, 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 тихо. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тихенько, тихенько, тихенько. Маленька така, тихенько. Вона сидить, вона сидить добре, якщо яйці перекладу туди, а тут зараз її ще. Ну, та що то, сидить на, знаєте, так як на голім тім, на голій дошці. Я звідси заберу тут то сіно. А, це мій чоловік. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. І накладу тут сіно, а зараз тут в то гніздо, там, де несуться, принесу. Знаєте, мушу принести зараз. І зараз ще під індичку принесу того. Ну, але я їх, певне, в другі ті поскладаю, в другі місця, напевно, що. Включу світло і так їх зараз поскладаю в другі місця. Бо воно тут недобре, що вони тут в другий там маю такий загончик, що там тихо, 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 тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тихо. І там поскладаю. Якого нині числа? 6-го. Запишу собі, що то 6-го сьогодні березня. На яйцях не написала, то запишу собі в зошиті. 6 березня підсипала. І най сидить, чи буде там толк, чи не буде толку, то. Ой, подивлюся до тої другої квочки за тими яйцями, знаєте. Просвічу, чи там щось, якісь зародки є, чи то холодно і нічого з того не буде. А са най сидить, навіть не знаю, скільки тут яєць я поставила. 5, 12. Нема більше. Є 12 і слава Богу, що є 12. Сідай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Сідай, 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 сідай. Бачите, вона хоче сісти. Сідай, сідай, сідай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Вона всядеться, і я її переставлю. Переставлю її в другий бік, знаєте. О, а що зроблю? Отак мусить бути. Не хоче виключитися. Не хочеться виключити. Так, су я прикрила квочку з тими яйцями, показую вам так, як є. Тут я насипала, добре наложила, не насипала, наложила, втрамбувала добре сіна, бо було тут мішкове, і поклала курячі яйці. Там було тих, що вона на них сиділа вже 2 дні, як мене не було, що чоловік поставив, щоб всі розсідали. Там та курочка, і там то було 4, 4, 8. Ну, і тут вони підписані, ті яйці. Де вони там підписані, ті яйці? О, бачите, чоловік позначував ті яйці, то я їх знаю. А ті нічого не значила. Запишу в зошиті, що якого числа під квочку єндичині і під єндичку курячі поставила. І так буде добре. Подивлюся, сяде вона, добре. Не сяде, то заберу яйці, подивлюся зараз ще трошки. Ну, як не сяде, то що будуть ті яйці стояти? Заберу. Ну, отак, отак буде. А вона вийшла, бігає, най собі бігає. Потім прийду, подивлюся, що тут робиться. Бачите, вона там десь ходить, нудиться та єндичка. Нудиться, бо вона, може, хоче сісти, то вона ж собі там ходить, най ходить. Вона прийде і може, сяде. Добре, мої дорогі, бо я спішила, бо давала хлопцям ще перекусити. Поїхав до майстра подивитися, най майстер скаже, що там з тим пружином чи з чим. Я не знаю, з чим, я не довідувалася так добре. Просто дала їм перекусити і все. То зараз наразі буде все, мої дорогі. На вечір буде, може, не на вечір, може, на після обіда, не знаю, як то воно вийде мені. Ролик буде з посудою. Прошу, переглядайте, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Дякую вам щиро, що ви підписуєтесь на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я вам щиро вдячна, хто вже підписався. Ви мої самі-самі, самі-самі найдобріші, наймиліші люди. Все, мої дорогі, пока, пока, до зустрічі.